Пропозиції, як ви бачите, були внесені в офіційні документи постійної комісії обласної ради з питань культури і отримали схвальні відгуки від депутатів. Проте вони не тільки не були враховані управлінням культури, але навіть не спромоглися надати офіційну відповідь, що мали зробити не пізніше двадцятиденного терміну. Більш того, з'явилися ще нові, цинічніші витрати, які вигля-, від... виглядають відвертим знущанням над громадськістю. Зокрема, для Національного музею-заповіднику Миколи Васильовича Гоголя за бюджетний кошт хочуть спорудити вуличний туалет ціною півтора мільйона гривень. Далі ще цікавіше. На реконструкцію двох ставків загальною площею десять гектарів, які знаходяться поряд з цим музеєм, хочуть витратити три і три мільйона гривень, що також неможливо зрозуміти за сучасних важких часів у нашій державі. Такі витрати зараз просто не потрібні. Проблема полягає в тому, що відсутні оприлюднення подібних проєктів, не подано пості-, постатейної калькуляції запропа-, запропонованих витрат. Це ви можете побачити на наступному слайді.
Е, дивіться, е, <clears throat> запропоновано потратити мільйон чотириста на ганок, е, на ганок бібліотеки, от, але жодних е, пояснень, чому така сума, немає взагалі.
Така інформація, яка повинна надаватися людям і громадським організаціям, просто, просто недоступна. З будь-яких причин чиновники намагаються уникнути публічне обговорення своїх бюджетних пропозицій, тому що їм це невигідно. Але народ має право знати, куди витрачаються державні кошти. Яскравим прикладом подібного марнотратства можна назвати пропозицію щодо придбання дизельної генераторної, генераторної установки закритого типу на суму сімсот двадцять тисяч гривень Полтавського краєзнавчого музею імені Кричевського. Після нашого втручання ця стаття видатків була переписана і сума змінена на шістсот тисяч гривень. Також з'явилась конкретика за потужністю цього агрегата, що дорівнює тридцять два кіловати. Проте менш корупційно небезпечною ця пропозиція не стала. По-перше, явно завищена ціна. Ми провели моніторинг ринку і відповідно, відповідного обладнання і дізналися, що така дизельна генераторна установка можна придбати значно дешевше, про що ви можете переконатися
На даному слайді. Е, значить, там, де триста дев'яносто тисяч, це Германія установка. От. Там, де двісті п'ятдесят тисяч, це Турція. От. Ми навіть туди не телефонували, але ми впевнені, якщо ми туди зателефонуємо, то можемо е, отримати ще скидку приблизно від десь двадцять відсотків від цієї суми. Тобто ми бачимо, що ця сума шістсот тисяч, яку хочуть потратити на музей, також значно завищена.
Е, По-друге, взагалі не надано будь-якого обґрунтування саме такої потужності, чому е, тридцять два кіловати. Вони не подали е, цієї пропо- ну, як обґрунтування цьому. Теоретично ця можливість списувати, теоретично це можливість списувати дистопливо, е, яке насправді буде використовуватися е, для списання е, коштів.